Добрий день, це канал Я і мої кози. І я прийшла з магазину. Так. Мандарини по 82 гривні, 880 грам. 72 гривні заплатила. Так. Це засоби гігієни по 59 гривень. І мандаринки я заплатила за все разом 184 гривні. Це один чек. Так, другий чек. О, треба очки. Так, йогурт заплатила по 16 гривень. Одна баночка, дві купила. Так. Хліб домашній, 29 гривень, отакий великий купила. Бо ми їмо свій домашній, а це треба моїм песикам щось давати, бо вони дуже хочуть хліба. Вони без хліба не хочуть їсти. І я їм купую хліб. Банани кіло 138 грам, заплатила 90, по 92 гривні, заплатила 104 гривні і 70 копійок. Ось такі банани. Так, апельсини кіло 344 грами по 82 гривні, 110 гривнів. Ось. 5. А як я брала? Я ж вроді рахувала 6. Ну, ладно, значить, одним поділимося. Не дорахувалася, паршивий математик. Ти ж вроді брала 6. Як я так? Ну, нема, нема там. І хурма 426 грам, 158 гривень кілограм, 67 гривень 31 копійка. Ось, хурма. Три хурми. Ось 5 апельсинів. Мало бути 6, як я лічила, не знаю. Так, 343 гривні 22 копійки. На тому 184 гривні і 16 копійок. І ще отакий горошок, ще потім добирала. Хочу попробувати пончики. Хочу пончиків. От, не знаю, який він, що там всередині є. Чи то горіх, чи то не горіх. Напевно, що є горіх. А ні, шоколад всередині. То я от одну роздушила. Пальцем взяла. Шоколад. Значить, добрі будуть на пончики. Ось таке я купила, а ходила я в магазин. Не я ходила в магазин, я з бабою ходила, бо треба було мені бабі допомогти все принести.
Ось. Ось і я сходила, бабі принесла, ну і ще заодно малим купила вітамінчиків, щоб вони мали їсти, щоб здорові мені були. Ось такі справи. Там мені писали дівчата, що у вас багато дорожче. Так, у нас в магазині багато дорожче, але нема чим їхати, щоб поїхати десь його купити. А 5 кілометрів протелепати з тими сумками і принести все, це дуже дорого, дуже тяжко. А наняти машину, поїхати купити, це вийде дорожче. Так що ось такі діла. Ну нічого, дасть Бог, все буде добре. Головне, аби скоріше настав мир, перемога, і щоб всі були живі, здорові. Ось такі то справоньки. Йогурт я купила, бо мала хоче йогурту. Я хочу зробити, взяти ось цього йогурту, закваскою зробити таку. І купити. Те, купити, зробити свого йогурту, то не знаю. Попробую робити. А як воно буде, побачимо. <laughs> Так що ось такі діла. Ото таке я купила, більше нічого не купляла. Ось, більше ніц не брала. Так що всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. До якогось відео я додам розпаковочку. І всім всього найкращого. Гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Всім миру, спокою, затишку. І скоріше нам всім перемоги. Доброго вечора. Ось таких я налісників наготувала. Ось такі тонесенькі. Тонесенькі вийшли в мене наліснички. От. Ну, а це я назакручувала з сиром. Ось, дуже гарні, ніжні. Я їх протушила смачно. Ось. Ось так. Протушила в сметані з тим, як його, з маслом. Яка смакота. Можна сказати, жарила на самій воді. Ну, яйця і вода, молока трошки в мене було. Ось, бо я не знала, що я буду жарити вечір налісники, і я... Ми молоко випили, коротше кажучи. Трошки було. То я на воді вибила дві яйці цілих гусячих і два білки, а два жовтки взяла до сира. Ось, і наколотила. Багато вийшло в мене в каструлі, багато налісників. Не знімала відео, слухала, в Тані на стрімі була. Ось так, щось таке діло. І жарила налісники.
Виходить дуже смачно. Трошки вкинула солі до самих блінчиків і трошки цукру, трошечки. І олії десь грам, не знаю, 30-40 віляла, щоб гарно, ну, не мастити пательню, а щоб воно гарно відставало. І наготувала ось таких смачних, смачних налісників. Ось. Можна ще зверху згущенкою поляти. Ну, я попробувала, сир солодкий. То поливати не буду. Так що ось такі діла. Виходить смачно і ситно. Зараз я посмакую, наберу кружку чаю і з чаєм смачно поїм. А вас запрошую до себе на налисники. Всім смачного, хто буде готував. Ось, люблю налисники, протушені в каструлі з маслом і сметаною. Так що ось таке діло. Вони тоді виходять ніжні, смачні. Сир в мене ще з тамтих запасів. Ось через те, що ще зараз від козів молока на сир не приношу, тільки від одної шоколадки приношу, то ми п'ємо, а від тих всіх козенята п'ють. Там вже треба буде десь в п'ятницю або в суботу подзвонити до ветлікаря, що приїхав, кози проколов, тоді молока взагалі не буде місяць часу. Ну нічого, потерпимо. Ну, роботу зробити треба. Так що ось таке діло. Поки є молоко, <laughs> вирішила нажарити і посмакувати. Ну, а вам всім гарного дня, вечора, мирного неба і міцного здоров'я. І тільки всім хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Всього самого найкращого. Всім па-па, а я буду смакувати.